Хмари куряви, каміння та вибоїни – це сільська дорога до села Полиці. Мешканці нарікають на її стан давно. А відколи тут зробили ремонт та вклали в 1 кілометр мільйон гривень, виникло ще більше запитань, куди ж зникли гроші.
1 мільйон гривень по твердому покритті. По інструкції положено там 7 сантиметрів покриття асфальту грубого. Там навіть 5 не досягло. Що ж тут було робити за мільйон, якщо вже основа є? Нічого ніхто не зробить, нічого не робить.
За рік часу, що з тієї дороги стало, то взагалі. Каміння те повилазило, що вони насипали, а зверху насипали щебінку мілку. Щось вони її трошки придушили, а зараз ті самі ямки.
Відколи відділення Камінь-Каширського облавтодору перенесли у Стару Вижівку, питання щодо дороги від Полиць до Іваномисля нікому поставити. На зустрічі з кандидатом у народні депутати України Іриною Констанкевич громада звернулася із проханням допомогти. У цій ситуації пані Ірина навела приклад із власного досвіду.
Я як була депутатом міської ради, зробила на своєму окрузі три дороги, вибила, ну, бо це інакше не називається. І ви знаєте, я контролювала, стою і перераховую, скільки машин приїхали, висипають, як вони це роблять. І люди стоять вздовж вулиці і дивляться.
Депутат районної ради від УКРОПу Світлана Сидорук пояснила мешканцям Полиць, як можна вирішити ситуацію.
І дуже добре було б, якби громада зібралася, написала підписи і щоб повідомили, а скільки грошей в ту дорогу вклали і скільки грошей, ну, де поділося, вкрали. Бо якби її поремонтували якісно, то сьогодні би б не мали такої ситуації.
Ці та інші питання села прозвучали від громади, яка зібралася у місцевому клубі. До слова, він розрахований на 150 людей, але із-за стану всередині збираються одиниці. У районній та сільській раді відповідь щодо ремонту одна.
Нема коштів, йдіть далі. Бо молодь хоче бачити, щоб чистота була в тому самому клубі, щоб зимою молодь проходить, у нас опалення стоїть, немає котла. Там холодніше, бо то дерев'яний клуб, як на вулиці.
Питання дороги, соціального забезпечення, пенсій громада не вирішить самотужки. Надія залишається на представника у парламенті, якого 17 липня обиратимуть мешканці 23-го округу.
Якась та як трохи надія є, та як каже Ірина Мирославівна. Жінки зараз на даний час ще працюють нічуть не гірше, як і чоловіки.